Атак за останні роки. Так, операцію «Павутина» характеризували у німецькому «Шпігель». Мовляв, навіть найвідданіші прихильники України не могли уявити, що вона здатна завдати такого удару по стратегічній авіації. Та ще й не найсучаснішими ракетами, а дешевими безпілотниками. Про стійкість українських бійців та вміння пристосовуватися говорить оглядач «Вашингтон Пост». Він запевняє, що цією атакою Україна переписує правила війни. Про небачений рівень виконання та сміливий задум удару говорять на американському Сі Ен Ен, а у Wall Street Journal про незламну волю до боротьби і блискучий приклад креативності та рішучості.
I mean, I think we need to bear in mind, of course, that Russian long-range aviation, um, you know, it's, it's not, I wouldn't necessarily go so far as to saying it was Putin's pride and joy, but we've seen, haven't we, a whole host of, um, or doing judo or things like that.
Насамперед пригадайте, що російська авіація далекої дії, я б навіть сказав, що це гордість і радість Путіна. Коли він не розгулює без сорочки чи не займається дзюдо, то ми бачимо, як він сидить у кабінах Ту двадцять два і Ту дев'яносто п'ять, обидва з яких були підбиті.
Um, you know, we see him sitting in the cockpits of T U twenty-twos and T U ninety-five, both of which have been struck.
І це був той напрям, у який він вперше почав значно інвестувати, коли намагався відбудувати Росію як серйозну європейську державу.
Um, and, you know, it was that was the arm that he first started investing heavily in when he was trying to rebuild Russia as a notable European power.
Ще до позавчорашнього дня була єдина країна, яка була здатна завдати такої шкоди цілям настільки далеко від лінії фронту чи з власних авіабаз – це Сполучені Штати.
Until yesterday, you look at the, well, the only nation that's capable of doing that, inflicting this sort of damage against targets this far away from you know, the front line or from your, your own air bases, it's, there's one nation that can do this,
Тепер ми знаємо, що є дві країни, які можуть це зробити. І якщо США чисто теоретично, то Україна вже це зробила на практиці.
Києву знову вдалося досягти ефекту оперативної несподіванки, підсумовують у Американському інституті вивчення війни. Там відзначають, що дрони змогли уникнути дії російських систем радіоелектронної боротьби. А оскільки це були еф пі ві-дрони, а не безпілотники далекого радіусу дії, то пе пе о агресорки не вистачило часу для їх виявлення. Тепер російське командування змушене терміново вирішувати, як посилити оборону своїх авіабаз та інших військових об'єктів. А ще більша проблема – як замінити пошкоджені та знищені літаки, бо ані Ту дев'яносто п'ять, ані Ту двадцять два більше не випускають.
There may be very old airframes that Russia can try and draw out of long-term storage and try and bring up to the current combat standard to try and replace losses.
Вони можуть спробувати витягнути зі складів якісь дуже старі корпуси літаків і привести їх до сучасного бойового стандарту, але це, безумовно, займе роки, а крім того, буде складно і дуже дорого, якщо взагалі можливо.
That will be very, very complex, difficult, and, and expensive.
that took out so much um, Egyptian in particular, but also Jordanian and Syrian air power in nineteen sixty-seven.
Ці втрати люди звикли підраховувати у грошовому еквіваленті, тобто кажуть, от знищили літаків на суму у кілька мільярдів доларів чи євро.
Or you could turn around and say in terms of, although obviously the, the Iraqis knew it was coming at some point, or it could be the first night of Desert Storm.
Але тут справа в значно більшому. Вони не мають як їх замінити. Можуть спробувати купити у Китаю Ен шість, тобто Ту шістнадцять тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Um, but it, it's a hugely significant development. I mean, we've not seen anything like this using drones before.
Китайці модернізували їх як носії крилатих ракет, але вони не мають дальності польоту чи можливостей перевезення, як Ту дев'яносто п'ять.
It has a major effect on Russian strategic air power. Um, I mean, I think we need to bear in mind, of course, that Russian long-range aviation, um, you know, it's, it's not, I wouldn't necessarily go so far as to saying it was Putin's pride Enjoy.
У них немає швидкості Ту двадцять два. Тобто тут йдеться про втрату активів, тому вартість незліченна.
В Інституті вивчення війни прогнозують, що цей удар по стратегічній авіації зможе принаймні тимчасово обмежити можливості Р Ф завдавати ударів по Україні безпілотниками та ракетами великої дальності. А у французькій «Ле Фігаро» звертають увагу на вдалий час виконання атаки. Мовляв, вона має символічне значення у контексті перемовин із Росією.
Я б хотів подивитися на обличчя російських переговорників. Вони б дуже мене втішили, да? Не, не лише мене. Да? Як вони, значить, після такого ляпаса гучного на весь світ, ляпаса, відлуння на весь світ від цього ляпаса, да? Як вони прийдуть і почнуть казати, що ми хочемо не чотири, чотири області, а шість областей.
Також авіаційні експерти відзначають стратегічний ефект цієї спецоперації, адже вона показала росіянам, що всі їхні активи перебувають у зоні ризику. Крім того, додалося роботи спецслужбам. Тепер ретельно перевірятимуть усі вантажівки поблизу військових баз, так само, як час від часу обстежуватимуть і всі будинки навколо, щоб раптом хто не приховав запаси українських дронів.
It would be relatively straightforward as well, I think, that if the, you know, we don't know whether this is a one-off discrete operation or whether, in fact, this is part of a series that are being planned, in the sense we won't do this now and then two, three weeks down the line we do something else.
Також росіяни мусять задуматися, чи це одноразова окрема операція, чи насправді це перша із серії запланованих дій. Тобто зараз роблять атаку на авіацію, а через два-три тижні роблять щось інше. Мушу сказати, що з того, що я знаю про Збройні сили України, зовсім не здивуюся, якщо це буде випадок номер один у низці потенційно доступних варіантів, завдяки продемонстрованій універсальності та пристосуванню до умов українців.
Um, I have to say, from what I've seen of, um, <clears throat> you know, of the Ukrainian armed forces, I would not be not be at all surprised if it's a case of this is you know, number one in a series of potential that are available.
Аналітики запевняють, що Україна зробила послугу і Заходу, бо обмежила далекобійні можливості Росії, а отже знизила рівень загрози. З другого боку, С Б У продемонструвала всьому світові потенційну вразливість авіабаз. Тим самим дала час знайти системи захисту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.